тридцятип'ятирічна Юлія Трубнікова виходить на прогулянку до моря з дітьми майже щоранку. Вона евакуювалась з Лисичанська на Луганщині до Одеси двадцять восьмого березня минулого року. З вісімнадцятого по двадцять перший рік Юлія служила в Зе Се У на посаді кухаря, тому відчувала особливу небезпеку від росіян. Чоловік Юлії наразі комісований, на той час теж був військовим. Найменший син Микола народився вже в евакуації.
Трохи боїться сам ходити, але стояти сам він може.
Наразі Юлія проживає на території колишнього санаторію разом з іншими переселенцями. Влаштуватись допомогли волонтери.
У мене на той момент було двоє діток, за третього я навіть не знала. Я взагалі про нього не знала нічого. Я на сьомому місяці за нього знала, бо в мене стільки стресів було. Зю.
Власний будинок родини у Лисичанську зайнятий окупантами, каже жінка.
Фізична будівля моя стоїть, там живуть орки. А материна будівля, вона є, але там все винесли. Забора половини немає, будівля розруйнована наполовину, ну, город розруйнували, бойлер, унітаз, все повитаскували, все повитаскували. Хотілося б повернутися додому.
Повернутись додому мріє і п'ятдесятип'ятирічна переселенка з Херсонщини Ольга Шацило, вчителька школи-інтернату.
Знаєте, коли ще телефонуєш і знаєш, що твій будинок цілий, десь є якась надія, що ти зможеш туди повернутися, тому що там все твоє життя. Але ти розумієш, що тридцять кілометрів від Криму, і ти розумієш, що його так просто ніхто не віддасть. І що твоя домівка буде, ну, на самому полі бою, так сказати, і, можливо, там нічого не залишиться. Отак і живемо.
Обоє синів Ольги воюють у Збройних силах України. Разом з чоловіком у жовтні дві тисячі двадцять другого жінка поїхала до Фінляндії. Утім, за рік повернулись до України.
У нас народилась маленька внучка, у нас і невістка також військовослужбова. От, і ми не могли там сидіти з одної лише причини, що діти знаходяться на війні і, ну, не дай Бог, що трапиться. Ми просто не могли там знаходитися.
Житло їм знімають діти, каже жінка. Поки чоловік сидить з онукою, Ольга разом з іншими волонтерами плете маскувальні сітки у штабі Одеської гуманітарної організації «Мрія вільних людей». Жінка за нагоди телефонує односельчанам у рідне окуповане село.
Люди чекають, і люди, незважаючи на все, вірять в перемогу України, їм не надають ніякої гуманітарної допомоги, роботи нема ніякої. Люди, ну, виживають, е, Садили город, все затопило і все знищено. Але незважаючи на все, коли до них телефонуєш і чуєш, що в них все добре, і що вони чекають, і вони вірять в те, що їх освободять, і навіть не думають про те, що, що їм їсти, як їм жити, ну то це, мабуть, надає нам сили тут боротися, йти щось робити, тому що ми можемо тут чимось допомогти.
Поміж інших, переселенцями в Одесі опікується французька гуманітарна організація «Acted». У співпраці з Агентством США з міжнародного розвитку ю ес ей ді вони допомагають підготувати до зимового періоду місця проживання переселенців.
Uh, shelter repairs, light and medium repairs.
Ремонт житла, як косметичний, так і середнього рівня.
We provide a lot of heat insulation items to the different households level.
Ми надаємо багато речей для утеплення, співпрацюємо із владою на місцях, забезпечуємо харчовими плитками та твердим паливом.
Also working with local authorities in the oblast and city level. We provide stoves and solid fuel distribution as well.
Мешканка Херсона, сорокадворічна Анастасія, разом з восьмирічною дочкою ділить кімнату в одному з таких притулків з переселенкою з Миколаївщини Катериною. Після евакуації Анастасія винаймала в Одесі житло, однак гроші скінчились. У притулку жінка живе вже два місяці та стажується в місцевій транспортній компанії. Жінка планує залишитись в Одесі, адже її херсонська квартира сильно пошкоджена обстрілами.
Наразі я о, стажуюсь на роботі і сподіваюся, що зможу щось почати заробляти для того, щоб були кошти, щоб винаймати житло, тому що дуже підняли ціни в Одесі, це не ті ціни, які були. Це дуже гарно, що є такі центри, які можуть надати якийсь там прихисток, підтримати, так, на якийсь там термін. Але все ж таки треба розраховувати на себе.
Вимушено переселені особи отримують щомісячну державну допомогу дві тисячі гривень та три тисячі дітям і людям з інвалідністю. Для багатьох з них це єдине джерело прибутку. За даними Міністерства реінтеграції України, в Одеській області перебуває понад двісті двадцять сім тисяч зареєстрованих вимушених переселенців.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Одеської області.